Міг змінити ваше життя не лише на краще, але й на гірше. Ви, напевно, бачили ці реклами. Усміхнені переможці тримають
Блін, от ще йде оце по один плюс один, оця лотерея, лотозабава. Я прям колись пам'ятаю, дивився, любив в дитинстві дивитися.
величезні чеки, сіяючи від щастя.
Зірвала джекпот онлайн і виграла три мільйони гривень.
І тримайте!
Вітаю!
Усе виглядає так просто: кілька цифр, шматок паперу, і ваше майбутнє належить вам.
Вітаємо!
Але що насправді ховається за цими усмішками? Історія знає чимало прикладів, коли раптове багатство приносило
О, блін, я дивився такий відос, де автор розказував і показував, що сталося з людьми, які там виграли дуже багато грошей, от там, в якихось тих, ну, наприклад, у цих лотозабавах, оцих всіх. вісімдесят відсотків, якщо не більше, тупо програли, спились, лишилися, коротше, ні з чим. Але це, в принципі, не дивно, коли, мені здається, людина, от я візьму, наприклад, нашу українську людину, якщо вона отримує тринадцять-чотирнадцять тисяч в місяць зарплати, і тут з неба їй падають мільйони, мільйони гривень, не буду казати навіть за мільйони доларів, то людина зразу починає думати, куди їх зразу витратити, розумієте? Вона не думає, куди б їх вложити, на якийсь бізнес і так далі, просто щоб витратити.
не радість, а біду. Сім'ї, які колись були нерозлучними, коли раптове багатство приносило не радість, а біду.
От, за, за цього чувака дивився теж.
Сім'ї, які колись були нерозлучними, тепер розпадаються через заздрість і гроші. Друзі, які обіцяли підтримку, перетворюються на ворогів, а сам виграш стає початком фінансового краху або навіть психологічної катастрофи.
У переможців лото забава лише одна проблема – куди покласти купу грошей?
Давайте чесно, кожен з нас хоча б раз уявляв себе тим щасливчиком, який зриває джекпот. Але чи задумувалися ви, що станеться після цього? Раптове багатство – це випробування, до якого майже ніхто не готовий.
О, це саме головне.
Іноді воно стає тим тягарем, який може зруйнувати все, що ви цінували раніше. Але чи варто ризикувати, вкладаючи свої емоції, гроші та сподівання в гру, де шанси настільки мізерні?
сто шістдесят вісім мільйонів євро виграв у лотерею брюссельський двірник.
Три мільйони.
Офігеть, сто шістдесят вісім мільйонів. Жесть. Ну кажу, це знаєте, хоч це буде дурне порівняння, але просто те, то те саме, що от зайти в казік, закинути, я не знаю, допустим, десять тисяч і виграти мільйон. Людина та, вона буде рада, але вона все одно ті гроші або потратить на якусь херню, або просто половину грошей знову залиє оцей казік і програє все.
Тут більше діло, як людина от справиться з тими грошима, буде думати, коли, коли вона їх отримає. Тому що є такі люди, які навіть отримують свою зарплату, вони зразу, вони ще не отримали грошей, вони зразу знають, на що вони потратять.
Гривень виграв пенсіонер з Прилук.
Проста жінка з села стала мільйонером за кілька хвилин.
Ідея лотереї така стара, як і саме людство. Завжди знаходилися ті, хто хотів випробувати свою удачу, вірячи, що доля може бути прихильною. Та чи дійсно лотерея була тільки грою? Зазирнемо у далекі часи. У стародавньому Римі імператори влаштовували грандіозне святкування, де замість звичайних подарунків вони розігрували землі, рабів і навіть коштовності. Це було шоу, яке мало дві мети – розважити натовп і нагадати, хто тут справжній господар долі. Адже, як ви розумієте, серед переможців завжди опинялися ті, хто був потрібен імператору. У Греції лотереї мали трохи інший вигляд. Їх використовували для фінансування великих проєктів,
Коротше, азарт – це дуже опасна і страшна штука.
будівництва храмів або стадіонів.
В принципі, можна трошки... Ой, стоп, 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 стоп.
Кожен міг стати учасником, але вигравали одиниці. У шістнадцятому столітті лотереї вийшли на новий рівень. Франція та Італія зробили з них справжній бізнес, використовуючи прибутки для фінансування будівництва мостів, церков і навіть військових походів. Лотереї стали настільки популярними, що навіть правителі не змогли встояти перед спокусою. І чому б ні? Це геніальний спосіб отримати гроші без підвищення податків. Україна теж має свої лотерейні традиції.
Здравствуйте, уважаемые товарищи! Приглашаем вас на шестой тираж лотереи «Спорт-лото» шесть из сорока пяти и пять из тридцати шести. Номер девять. Велоспорт шоссе.
У радянські часи програми на кшталт «Спортлото» перетворилися на справжній сімейний ритуал. Кожна неділя була як свято, телевізор, очікування виграшних номерів, емоції. Це була гра, яка об'єднувала родини, давала надію і навіть ставала способом мріяти про краще життя. Але все змінилося, коли лотерея перетворилася на гігантський бізнес. Сучасні програми, як от «Лото-забава», «Мегалот» чи «Євромільйонс»,
В смислі перетворилось на бізнес, це ж бізнес і завжди був.
це вже не просто азарт. Це вже цілі системи, створені для того, щоб стимулювати нас витрачати гроші. За кожною грою стоять не мрії, а математичні розрахунки, які забезпечують
А блін, кажу ж, ну це, це те саме, що от слоти, ставки, оця вся, ця вся фігня.
стабільний прибуток організаторам. Попри це, лотереї залишаються магнітом для мільйонів. Вони обіцяють
Але ви уявіть собі, якщо вони розіграють ось такі великі суми, скільки вони взагалі заробляють. Я тут навіть боюсь е, щось дивитись, які там суми приблизні, це просто нереально.
змінити ваше життя всього за кілька гривень. І ми знову і знову потрапляємо на цей гачок. Адже навіть мізерний шанс може здатися достатнім, коли мова йде про мрії. Але чи справді лотерея варта цієї довіри?
Швидше починайте грати, адже лото забава збільшує виграші.
Коли ви
Ну, блін, мені здається, колись люди вірили в то.
Десь, не знаю, дві тисячі дев'ятий, дві тисячі десятий рік, я пам'ятаю, дуже було це все популярне. Люди купляли, купили, наприклад, я не пам'ятаю, ну, наприклад, десь серед тижня купили білет, тільки приходить неділя. Е, як ніби пам'ятаю, чи то в восьмій годині ранку починалось, чи в дев'ятій, оця лотозабава зразу включали, стирали цей білетик і провіряли по цифрам, чи сходиться.
Купуйте лотерейний білет, це виглядає так, ніби ви стоїте перед дверима у світ нескінченних можливостей. Але що, якби я сказав вам, що ці двері майже завжди зачинені? Більшість сучасних лотерей – це величезний бізнес. У деяких країнах їх організовує держава, спрямовуючи прибуток на соціальні програми, освіту чи інфраструктуру. Але навіть у таких випадках лотереї залишаються прибутковими підприємствами, які мають забезпечувати стабільний дохід. У приватних лотереях, таких як Євромільйон чи Powerball, за організацією стоять корпорації, які розробляють детальні маркетингові стратегії, щоб утримувати інтерес гравців. Уявіть собі масштаб: лише в дві тисячі двадцять третьому році глобальний ринок лотерей оцінювався в десятки мільярдів доларів.
Why is this woman overcome with emotion? Does she hold the winning Powerball ticket worth more than one
Ну, блін, теж якось чо- тьотка якась дивна. Я бачив завжди, як якісь там переможці вигравали, приїжджали там в студію чи кудись. Переважно надівали маски, щоб їх потім не пограбували. А тут тьотка показує своє лице, типу, на мільйонну аудиторію, тому що як тільки виграє людина, зразу по всім новинам це показують. Ну, не знаю. Це знаєте, як е- смертний вирок собі винести, напевно, показати своє лице.
billion dollars?
Hey, wait, wait, wait. Can we talk to you for just a second? Hey, wait a second. Hang on. We gotta talk to you.
Honey, I can't. I'm scared. I
Are you sure?
Шанси на виграш теж далекі від казкових. Уявіть собі, що ви намагаєтеся знайти одну червону кульку серед мільйона білих. Приблизно такі шанси виграти в Powerball – один до двохсот дев'яноста двох мільйонів. Вони настільки мізерні, що простіше зустріти акулу у ванній кімнаті або потрапити на червону доріжку Оскара.
<laughs> То точно.
Один до одного мільйона шанс бути враженим блискавкою, тобто вас двічі може вдарити блискавка за рік, і це все одно в сто сорок шість разів ймовірніше, ніж виграти в Powerball. Один до півтора мільйона шанс стати професійним баскетболістом у С Ш А. То, можливо, краще потренувати кидки, ніж покладатися на білет. У лото Максима ймовірність виграшу джекпоту один до півтора мільйона. Щодо кількості проданих білетів, така статистика зазвичай не розголошується публічно. Однак відомо, що розмір джекпоту залежить від кількості проданих білетів. Чим більше гравців беруть участь, тим більший призовий фонд. Найбільший виграш в історії українських лотерей був зафіксований у березні дві тисячі двадцять першого року, коли гравець Суперлото виграв тридцять три мільйони тридцять дві тисячі гривень.
Ніхера собі.
Расскажите, пожалуйста, о себе. Как давно вы играете?
Э, Ну, в общем и целом, где-то год назад это случилось, я стал более-менее регулярно играть по системе. Вот, э, то есть
А, все, я поняв. Чувак, коротше, по системі, то означає, що це людина-лудоман.
Це не то, що там, ой, блін, куплю, а вдруг повезе. Я думаю, що він же їх або програв, або вже майже програє.
Два раза в неделю стабильно приобретал билеты в лотерею Суперлото.
Знаєте, те- то те саме, що алкоголікові подарувати, <laughs> не знаю, завод з алкоголю. Ну, блін.
Заполнял, таким образом были небольшие выигрыши в основном. Вот. Но все-таки как бы удача улыбнулась, и я призываю всех игроков, всех, кто верит в себя, обязательно играйте, у вас все получится.
О, та, та. Угу.
Знаючи мізерні шанси на виграш, може здатися, що будь-які стратегії
Кажу, і са, от сама більша проблема — це не то, що ти купляєш і програєш, коли ти виграєш, і що тим більше отаку суму, все.
марні. Але що, якби ми спробували збільшити свої шанси? Тож давайте проаналізуємо, які підходи можуть трохи змінити ситуацію. Перша – це купівля більше білетів. На перший погляд це здається логічним. Чим більше білетів ви купите, тим вищі ваші шанси. Але наскільки ефективний цей метод? Наприклад, якщо шанс виграти джекпот у лотереї шість із сорока дев'яти становить один до тринадцяти мільйонів дев'ятсот вісімдесят трьох тисяч вісімсот шістнадцять, то купівля десяти білетів збільшить ваші шанси до одного мільйона триста дев'яносто восьми тисяч триста вісімдесят два.
<laughs>
Мені навіть складно це казати. Це вже краще, але шанс залишається мізерним. Щоб гарантувати виграш джекпоту, вам потрібно купити усі можливі комбінації, а це тринадцять мільйонів дев'ятсот вісімдесят три тисячі вісімсот шістнадцять білетів. Якщо один білет коштує тридцять гривень, наприклад, витрати становитимуть понад чотириста дев'ятнадцять мільйонів гривень. Це робить такий підхід фінансово недоцільним.
Офігеть.
Другий підхід – це гра в менш популярні лотереї. Популярні лотереї, такі як Powerball чи Євромільйон, залучають мільйони гравців, тому конкуренція за джекпот величезна. Менш популярні лотереї мають менше учасників, що означає, що ваш виграш, навіть якщо він не джекпот, може бути більш ймовірним. Наприклад, у локальних лотереях шанси можуть бути один до кількох мільйонів, замість десятків чи сотень мільйонів, але й призові фонди в таких лотереях зазвичай менші. Третій підхід – це колективна гра. Ще один спосіб збільшити шанси – об'єднати зусилля. Лотерейний синдикат – це група людей, які купують багато білетів разом і ділять виграш між собою. Наприклад, якщо десять людей скинуться по сто гривень, вони зможуть купити сто білетів. Шанси на виграш збільшуються в сто разів. Однак варто пам'ятати, у разі виграшу джекпот також доведеться розділити між усіма учасниками групи. Четвертий
Коротше, саме ліпший варіант — це просто не, не вірити в, ті, в ту фігню, або хоча собі от чисто раді приколу купили там раз в місяць, або два рази, і повезло, не повезло.
підхід – це регулярна гра. Граючи щотижня протягом
Ну, кажу ж, я от просто для мене от лото забава, оці всі це тупо те саме, що от слоти, що ка- казік.
багатьох років ви автоматично збільшуєте кількість спроб, але
Просто чим більше ти купляєш цих білетів, тим більше ти починаєш вірити, що ти зможеш виграти.
І тим більше ти погружаєшся у цю яму лудоманії.
Наскільки це реально? Щоб купити всі можливі комбінації, вам знадобиться двісті шістдесят вісім тисяч дев'ятсот двадцять років.
<laughs>
Очевидно, це не найефективніший спосіб. П'ятий підхід – це вибір нестандартних комбінацій. Більшість гравців обирають дати народження числа, наприклад, від одного до тридцяти одного, що обмежує їх вибір. Якщо ви берете числа більше за тридцять один, шанси виграти залишаються тими ж, але ймовірність розділити виграш із кимось
Ой, блін, ну це теж, ну. Ну це ж це ж дурниця, те саме, що знову буду вертатися до казіно цього. Що ж, якісь там математики пробують вираховувати, щось там, ну, дійсно, там що, ну, все построєно, як ця система, на математичних оцих рішеннях. Але ти ж точно їх, е, їх не знаєш, як вони все оце рахують. Там оцей певний відсоток виграшу, програшу.
іншим зменшується. Цікаво, що статистика показує, що
Ладно, давайте тако зроблю.